Трошки про цензуру. <laughs> Про цензуру. Військовий стан в Україні, всім зрозуміло, цензура є. Чи є цензура в інших країнах світу? Я думаю, всюди, в кожній країні світу є цензура. І кожна людина собі цензуру робить. Я маю на увазі на своїх каналах. У мене от зараз недільна розмова. Я душ прийняла, так, на озері була, свіжим повітрям подихала, ну і слава Богу. Що хочу радити людям? Менше в інтернеті, менше в телевізорі, більше спілкуйтесь, дбайте про своє здоров'я, дбайте про здоров'я своїх близьких. Це буде абсолютно правильно. Правильно. З дітьми своїми більше спілкуватися, щоб вони менше в інтернеті спілкувалися з невідомими їм людьми. Я знаю, що велетенська зараз проблема, що діти не слухають батьків. Це велика проблема. Слухають інтернет, слухають телебачення. Дехто взагалі телебачення не дивиться, тільки в інтернеті, і там якісь групи. І бувають таке, що зовсім неадекватні люди. Якщо ви знаєте якусь людину, якщо людина вам до душі, то я до дітей, до молоді хочу звернутися. Хтось вам до душі. Чи можна розповідати все? Краще ні. <laughs> Краще ні. Кажуть, до психолога там мамі краще розповідати, якщо мама зрозуміє, і мамі сказати: мама, та інформація лише для тебе, щоб ніхто більше, щоб тато не знав. <laughs> Бо мама час від часу, всі діти знають, розказують татові, тому що то сім'я, і то може бути проблема, якщо в дитини, але мама мусить запитати дитину, а можна я розкажу татові? Якщо дитина каже ні, давай, мама, то буде наш з тобою секрет, нехай буде секрет. Мами, більшість мам вміють берегти секрети. Так, мами, якщо не навчені берегти секрети, вчіться берегти секрети своїх дітей, щоб дитина з вами по душам говорила. Так, це би було добре. Є душевні, є таке, що не секрети. Деколи буває таке, що мама думає, та то зовсім не секрет, то смішно. А для дитини може бути секрет. А чому? Треба спитатися в дитини, чому для неї якась от інформація є секретом, якась інформація.